Привіт! Давайте сьогодні проведемо розпаковочку сушених сумішів приправ. Тобто розберемось, що зазвичай додають у сушені суміші приправ і чи варто купувати такий продукт. Ставте лайк та поїхали. Отже, в одному з європейських супермаркетів я купила два типи приправи. Для м'ясних виробів чи вапчичі, ну це для таких ковбасок, котлеток, давайте вважати. І для рибних страв та паприкашу. Давайте розберемось, що вони містять у своєму складі. До речі, за кожен з цих пакетиків я віддала 1 євро 35 центів. Запам'ятаємо це. Виробників я заклеїла, бо це не грає ніякої ролі. Подібні суміші у кожного виробника будуть виглядати плюс-мінус однаково. Коли ми купуємо пакетик зі спеціями, ми можемо сподіватися, що в цьому пакетику будуть саме спеції. Але напрочуд це не зовсім так. Головними складовими подібних сумішей, на жаль, є крохмаль та сіль. Тобто крохмаль, ну іноді це не крохмаль, а пшеничне рафіноване борошно, складає десь 20-25% подібних пакетиків. Для чого це робиться? Тому що спеції дуже часто додають у підливи, у рагу. І крохмаль або борошно надають такій страві структуру, тобто вона стає якби навариста, густенька. Нам це більше подобається. І на другому місці також 20-25% подібні суміші містять сіль. Звичайну кухонну сіль або морську, це не грає великої різниці. А тепер давайте пригадаємо. Я сказала, що один пакетик 60 грамів мені обійшовся у 1 євро 35 центів. Натомість кіло солі найкраще, найдорожче я можу купити в магазині за 1 євро, а кіло борошна коштує від 60 до 70 центів. Але коли я купую сіль та борошно у складі подібних пакетиків, то і за сіль, і за борошно я плачу 22,5 євро. Це не дуже економічна вигідна історія, але давайте продовжувати розбирати склад пакетиків далі. Ті 50% ваги суміші, що залишаються, складаються дійсно з сушених овочів, сушених пряних трав та інших спецій. Також туди можуть додавати порошок пальмової олії, я не знаю, гідрогенізованої чи ні, але в невеличкій кількості, тому це не грає великої ролі. І також туди ще можуть додавати глутамат натрію, але в не надто великій кількості знов-таки. Іноді також можна зустріти дріжджовий екстракт. Дріжджовий екстракт в даному випадку за своєю суттю, давайте вважати, що це глутамат натрію. І іноді також можна зустріти цукор та лимонну кислоту, але знов-таки в невеликій кількості, тобто ми не можемо вважати, що подібна приправа принесе в наш раціон надто багату кількість цукру. Також дуже складно оцінити якість приправ та спецій, які додаються в мелені сушені суміші.
Навіть якщо на початку виробництва вони були дійсно якісними, коли ви подрібнюєте спеції і вони зберігаються в подрібненому стані доволі довгий період, у будь-якому разі вони втрачають свою якість. Навіть якщо цей пакетик запаяний, бо ви його розкриваєте і явно не використовуєте з першого разу повний вміст пакетику, потім він у вас там розрізаний, відкритий, стоїть десь на поличці. При цьому він втрачає аромат, а спеції втрачають свої антиоксидантні властивості. І з огляду на кулінарні властивості страви, і з огляду на її корисність, звісно ж, краще спеції подрібнювати безпосередньо перед використанням і одразу додавати в страву, яку ви готуєте. Це що стосується користі. Що стосується економічної частини питання, я не знаю, як вам, а мені переплачувати в 20-30 разів від вартості базових банальних продуктів, таких як сіль, крохмаль і борошно, доволі сумно. Тому ми можемо вважати суміші спецій таким собі швидким рішенням для ледачих. Якщо у вас немає часу, якщо у вас немає бажання комбінувати спеції, якщо ви готові за це переплатити і якщо ви готові заради цього поступитись дещо користю, дещо ароматом, дещо смаком, окей, ви можете купувати суміш спецій і використовувати її в своїй страві. Але ж якщо ви намагаєтесь приготувати якомога краще, смачніше і яскравіше, особисто я раджу купувати цільні спеції, змішувати їх за рецептом або за вашим смаком. За потреби додавати туди крохмаль, дріжджі, борошно, сіль, цукор, лимонну кислоту та інші домішки. Але у кінцевому підсумку абсолютно точно знати, що і чого ви поклали у свою каструлю, у свою страву, і отримувати максимально яскравий аромат і смак. Ну що ж, сподіваюсь, інформація була для вас корисна і сподіваюсь, що ми ще почуємось з вами на моєму каналі. До зустрічі, пока!